Російські терористи завдали масованого комбінованого удару по Україні цієї ночі. Зокрема, випустили понад 6 сотень повітряних цілей. Впереміж із ударними шахедами ворог атакував Україну також крилатими ракетами та кинджалами. Основний удар припав на західний регіон, утім вибухи лунали і на півночі та в центрі. Як повідомили у повітряних силах, ліквідувати вдалося 577 ворожих цілей, серед них 546 БПЛА, 18 крилатих ракет Х-101, 12 калібрів та одну аеробалістичну ракету. Одна людина загинула і щонайменше троє дістали поранення через масовану атаку на Львів. Ворог бив по місту шахедами та ракетами. Вибуховою хвилею пошкоджено десятки будинків. Працюють усі екстрені служби. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик від світанку чергує на місці влучання і готова розповісти всі подробиці далі.
Вибухи і пожежі. Росіяни запустили на Львів крилаті ракети Х-101 з касетними бойовими частинами, які заборонено у багатьох країнах, та безпілотники. Сили ППО збили три ракети, однак кілька ворожих дронів все ж влучили у різних районах. Від світанку жителі вулиці Олени Степанівни розгрібають завали, заклеюють вибиті вікна та рахують руйнування. Вони вже втретє за рік потрапили під масований обстріл.
Так як це вже не перший раз тривога, то ми вже перестрашені, зразу йдемо, типу, як тільки починається тривога. В нас вже всі речі наготовлені, зразу йдемо в підвал. То на момент прильоту ми були в підвалі. А з ситуації на рахунок прильотів, ну, сьогодні було так реально страшно. З пошкодженого майна у нас вікна майже всі вибило і побило. Ще є тріщини головних стін у нас в будинку.
Ми знаходилися в бомбосховищі, вибухи були дійсно сильні, дуже сильні, що бомбосховище ходило ходуном. От, потім трошки далі, то вже з іншого боку били. От, але то було настільки страшно, коли вже знаєш, що може бути. Люди взагалі чуть не лягали на підлогу від того страху.
Останній приліт тут був 12 липня під час однієї з наймасованіших дронових атак на Львів. Один з будинків на цій же вулиці Олени Степанівни вщент зруйнований і відновленню не підлягає. Через страшний досвід, зізнаються люди, цієї ночі майже всі спустилися в укриття, а вже зранку зустрічали серед побитих будівель комісію з надзвичайних ситуацій.
Постраждало 26 будинків. А тут є деякі будинки, які вже протягом року часу вже тричі страждають від російських атак. А це понад 150 вікон. І цього разу так само постраждав один садочок, близько 30 вікон вибиті. Сьогодні діти туди не підуть. Ми запропонували альтернативу. Постраждали цього разу адмінбудівлі, це суд, це три суди постраждали, так само декілька бізнесів.
Внаслідок атаки загинула одна людина, ще троє поранені. Серед постраждалих 38-річна Оксана Бойко. У неї забій легень та осколкові поранення спини. Внаслідок обстрілу її будинок повністю згорів. Жінка змогла вибратися з палаючої будівлі самотужки.
Я відчула вибухову хвилю, яка мені вдарила в спину.
Мене привалило куском, здається, чи стіни, чи кухні. Почалося зразу палати, тому що тераса дерев'яна. Сипалося скло, якісь жаринки такі гарячі були, не знаю, металеві.
Лікарню Святого Луки доставлений чоловік 62 років з проникаючим пораненням в голову. Стан важкий. Також доставлено чоловіка 53 років з осколковими пораненнями.
Через руйнування, кажуть у міськраді, доведеться відселити мешканців 11 квартир. Загалом це 17 людей. Посадовці обіцяють, що оренду нового житла компенсують усім. Марічка Кужак, Андрій Попович, Львів, ТСН, 1+1.
До 19 зросла кількість потерпілих у Мукачеві на Запоріжжі. В місті ліквідовують наслідки російського обстрілу. Ворог обстріляв ракетами підприємство із американськими інвестиціями. Кореспондентка ТСН Алла Пас побувала на місці удару і розкаже все, що відомо на цю мить.
З Мукачева до кордону з Євросоюзом менше півсотні кілометрів. Тут живе потужна угорська діаспора, і сюди ще жодного разу не долітала російська зброя. До цієї ночі, коли одразу дві крилаті ракети поцілили по місцевому підприємству. У міській раді запевняють, об'єкт цивільний і забезпечував роботою тисячі закарпатців. Після потужних вибухів небо над Мукачевом затягло димом. Окупанти вдарили по заводу з американськими інвестиціями. Тут виробляють електротехніку, побутові речі, наприклад, кавомашини. Люди обговорюють страшну ніч.
Я виходила саме остання, всі люди мої вийшли, я проконтролювала.
А в обласній військовій адміністрації підраховують збитки. Кажуть, під час атаки працівники були у сховищі. Це врятувало життя.
Удар був дуже потужний. Хвиля була такої сили, що замок, паланок, це майже там 1,5 тисячі метрів, вилетіли деякі шибки.
Але без потерпілих не обійшлося. Їхня кількість зростала протягом дня. По обіді їх вже 19. Усі вони працівники заводу. Наймолодшому 22 роки, найстаршому 63. Жертв, кажуть, могло бути більше, але перша ракета поцілила у порожнє складське приміщення. Тож люди, що працювали на заводі, мали кілька хвилин, аби сховатися в укриття.
Стан пацієнтів всіх зараз стабільний. Проведені дві екстрені операції, вилучені відповідні інородні тіла.
Одразу після удару на місці влучання виникла масштабна пожежа. Палало на площі близько 7 тисяч квадратних метрів. Місцевих влада закликала зачиняти вікна й без зайвої потреби не виходити на вулицю, адже продукти горіння можуть бути шкідливими для здоров'я. Аби загасити полум'я, рятувальникам знадобилося кілька годин.
Абсолютне Цивільне підприємство із міжнародним капіталом. Тому тут ворог переслідував тільки одну ціль – вбити людей.
Постраждали і найближчі будинки.
Наші працівники спільно з ДСНСниками зараз роблять обхід прилеглих вулиць, тобто приватних помешкань, тому що в людей є винесені шибки, двері поламані, декілька підприємств зазнали так само руйнувань.
Уламки шахеда також попадали в одному із сіл Хустського району. Люди не постраждали, але пошкоджено господарську будівлю, лінію електропередач та вибито вікна у житловому будинку. З початку повномасштабного вторгнення росіяни атакували Закарпаття лише двічі. Вперше поцілили по підстанції у Воловці 2022-го. Сьогодні ж поцілили одразу в два населених пункти. Поки жителі області оговтуються після обстрілу, місцева влада обіцяє допомогти з лікуванням усім потерпілим, а також надати допомогу тим, чиє житло пошкоджене. Алла Пас, Анна Махно, Роман Дучак, Закарпаття, ТСН 1+1.
Вибухи вночі пролунали також у Рівному, Луцьку та на Хмельниччині. Виникли пожежі у приватному секторі, є поранені. Про наслідки російської атаки на західній області детальніше розкаже кореспондентка ТСН Анна Махно.
Рівне. Ранок. Вогонь охопив приватний будинок у середмісті. Від цілковитого знищення його намагаються врятувати рятувальники. Поруч працюють усі екстрені служби.
Напівзруйнований будинок. Тут виникла пожежа. Це наслідки ворожої атаки на Рівне. Співвласники будинку оговтуються від пережитого.
Відбувся потужний вибух і побачив теплицю повністю зруйновану. Ось я зрозумів, що це щось прилетіло. Потім почалась пожежа.
Спершу повідомляють, обійшлося без потерпілих, та згодом з'являється інформація. Швидкою до лікарні доправили жінку з осколковим пораненням.
Була проведена первинна хірургічна обробка ран і госпіталізована під нагляд відділення травматології.
Оцей осколок.
Він зараз у стегні пані Ніни. Поранення, каже жінка, отримала, коли йшла вулицею на роботу.
І буквально за секунду стався сильний вибух. І я відчула такий гострий біль в нозі. Переді мною ще йшли люди, які попадали на землю, але я подивилась, в мене дуже стала тікти кров. Ліповець Ніна Петрівна.
Жінці медики надали необхідну допомогу і ушпиталили, щоб слідкувати за її станом. Та під атаку росіян потрапив не лише приватний сектор, а й багатоповерхівка. У квартирах вилітали шибки.
Мы слышали гучный, ну, сильный выбух такой. Это моментально произошло. Побежали в коридор. У меня внук как раз был, то мы с ним в коридоре сидели.
У міськраді підраховують збитки. Комісія оцінює, як допомогти тим, чиє житло пошкодило.
Комунальні служби, які будуть працювати максимально для того, щоб забезпечити нормальний рівень життя, і в свою чергу місто має допомогти.
Гучно було і на Волині.
У Луцьку під час ворожої атаки ракетою та безпілотниками постраждала 48-річна жінка, матір рятувальника, який саме був на чергуванні. Її травмувало уламками скла. В цей момент вона відчиняла магазин, в якому працює.
Вона отримала травми в ділянці кисті, ділянці спині, саме попереку та нижньої кінцівки. Це осколкові поранення.
Жінка в стані середньої тяжкості, її готують до операції. А от на Житомирщині внаслідок ворожої атаки пошкодження контактної мережі. Через це низка поїздів прямувала із затримкою в понад годину.
Атакували росіяни і Хмельниччину. Сили ППО знищили крилату ракету «Шахеди». Ще 7 БПЛА було локаційно втрачено, повідомляють у військовій адміністрації. Інформації про руйнування та жертв не надходила. Водночас у інших західних областях України долають наслідки атак. Анна Махно, Алла Пас, Тетяна Хомич, Олександр Ковтунець, ТСН 1+1.
Черговим божевільним антирекордом окупантів назвав нічну атаку на Україну президент Володимир Зеленський. За його словами, досі немає жодного сигналу із Москви, що вони справді збираються йти на змістовні перемови та завершувати цю війну. Про те, що російські удари по Україні свідчать про відсутність у Москви волі до миру, заявили сьогодні і у французькому МЗС. Там наголосили, попри заяви Росії про готовність до миру, вона продовжує смертельні атаки на українську територію, тож треба зберігати і посилювати тиск на Москву. Засудив нову російську атаку і глава чеського МЗС Ян Ліпавський у своєму пості в соцмережі X написав цифри 574, 35, 4 і зазначив, це не кількість повернутих із Росії українських дітей, днів без повітряної тривоги і не кількість розслідуваних воєнних злочинів. Це безпілотники, крилаті та балістичні ракети, які країна-агресорка запустила по Україні цієї ночі. Головний дипломат Чехії назвав дії Росії ганьбою.